Якось увечері, коли звуки відпочивали після вечері, сидячи біля фонтана серед квітучих кущів троянд, до них підійшов маленький чоловічок і сказав: «Добрий вечір, звуки! Я приніс вам невелике завдання від королеви фонетики, і якщо треба, можу допомогти вам у його виконанні». Він протягнув їм листа, в якому фонетика просила перекласти з російської мови на українську декілька слів. Солов'ї, бур'ян, в'юн, пер'я, сім'я, п'єса. Звуки відразу взялися за роботу, але, хоч здавалося, що вони все перекладали вірно, слова при вимові звучали не так, як треба. От що у них вийшло. Солов'ї, бурян, в'юн, піря, сім'я, п'єса. Щось погано вийшло, засмутилися вони. Чогось тут не вистачає. Всі разом казали, але чого? Ніхто не міг здогадатися. Я знаю, що трапилося, вигукнув звук В. Треба поставити у них м'який знак. Як це було в російських словах? Тут до них підійшов посланець королеви, який приніс цей лист, і сказав: «Ви не можете цього зробити». Чому? Запитали звуки. Тому що в російській мові в цих словах стоїть розділовий м'який знак. В українській мові м'який знак лише пом'якшує приголосні звуки. Що нам тоді робити? Підкажи нам, якщо знаєш. Вам потрібно скористатися моєю допомогою, відповів чоловік. Як це? Здивувалися звуки. Невже ти можеш нам допомогти? Адже ти не звук і не буква. Я апостроф. В українській мові я можу, якщо потрібно, замінити розділовий м'який знак. А взагалі я показую, що приголосні Б, П, В, М, Ф, та Р, які можуть стояти переді мною, завжди вимовляються твердо, а голосні Я, Ю, Є, Ї, які стоять після мене, позначають два звуки Й-А, Й-У, Й-Е, Й-І. Коли апостроф став на своє місце в словах, вони одразу стали вірно звучати, і всі цьому дуже зраділи. Звукам дуже сподобався апостроф, і тому вони збудували йому будиночок поряд зі своїми. Тепер вони часто ходять один до одного в гості, і він завжди допомагає їм при перекладанні та складанні слів. Ось такий апостроф.